9 березня 1814 року в селі Моринцях на Черкащині в сім'ї кріпаків Григорія Шевченка серед морозної ночі блиснув вогник. Це народилася дитина. Для пана нова кріпацька душа, а для України великий поет, незламний кобзар. Батьки дали йому ім'я Тарас.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. А вже прикликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю. Чого ж маленькому мені так прив'язно молилось? Ось, чого ж так весело було Господнє небо і село? Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Довго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Но прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубіє, і те помарніло. Подивився на ягнят, не мої ягнята. Обернувся я на хату, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, важкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. І почула, що я плачу, підійшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала.
З самого дитинства Тарас прагнув до знань і навчився читати, писати, і ще він любив дуже природу.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на тополі із хмар де-де і вигляда.
Неначе човен в синім То виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, і ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче над осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою, пливе човен води повен, ніхто не спиняє, кому спинить, тому рибалоньки на світі немає. Пливе човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скіпок не стало. Вітер з гаєм розмовляє, шепче над осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою, пливе човен води повен, ніхто не спиняє, кому спинить, тому рибалоньки на світі немає. Пливе човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скіпок не стало.
Тарас Шевченко завжди прагнув до того, щоб Україна була вільною, і про це він написав вірш «Думи мої, думи».
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? За карії оченята, за чорні брови серце рвалось, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темнії ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині.